Привіт! Три причини, через які я пропала з Ютубу. Хоч я тільки почала канал недавно, і він ніби потрошки розвивається, але це почати ремонт і переїхати з дитиною до батьків, бо ремонт почали на кухні, і я не мала просто можливості де їй готувати їсти. Та й дитина буде бігати, заважати майстрам, і ця вся пилюка, одним словом, ми забралися з дому. Я думала, що я буду знімати відео якраз про те, як ми переїхали, як робиться ремонт і всі ці історії, але друга причина – це просто емоційне і фізичне виснаження. Якщо почати займатися ютубчиком чи будь-якою іншою справою, вкладати лише в неї всі свої сили, <laughs> ну, окрім базових потреб сім'ї, то за деякий час просто вигориш. Я знаю цю штуку, я якраз з тих запальних людей, яка щось загориться і зразу хоче це робити нон-стоп і постійно, і вдень, і вночі, і не спати, але потім за півроку сказати, я більш так не можу, і просто перестати це робити. Знаю, дуже уникала цієї ситуації, але якось не вийшло, і та-дам, <laughs> мене не було 1,5-2 місяці. Але і третя причина, чому в мене було фізичне виснаження, тому що я дізналася, що я вагітна. Вдруге вагітна. І спочатку я думала, клас, я буду знімати про це відео, я буду знімати вагітний щоденник, як це все проходить. Але я була настільки фізично і морально, і емоційно виснажена, що там ні про які відео не йшла і мова. Там було питання лише вижити. <laughs> Тому що я постійно спала, хотіла, по крайній мірі, спати, наскільки це можливо з двохрічкою. А я була постійно втомлена і мене дуже багато нудило. Так, в мене перший триместр пройшов з досить нелегким токсикозом. Слава Богу, до унітазу я ні разу не бігала, це мене оминуло, цим я дуже тішуся, але погано мені було в більшості. <laughs> І для мене це було, до речі, в новинку, тому що з першою вагітністю токсикозу в мене не було взагалі. Я постійно хотіла спати, я була втомлена фізично, але токсикозу, нудоти не було. А цього разу мене нудило в більшості постійно. Я мусила постійно щось їсти, причому їсти щось, від чого мене не буде нудити. Одним словом, історій багато. Можу, до речі, окремо розказати, порівняння зробити першої вагітності і другої вагітності першого триместру. Наразі я пішла вже в який 12 плюс тижнів, тобто це десь 13-й тиждень якраз починається. Тобто офіційно я переходжу в другий триместр, і останніх якраз 2 тижні я вже більш-менш людина. Останній тиждень взагалі я оклигала, І повернулася в YouTube, тому що тільки з'явились якісь додаткові сили, хоч якась енергія, я почала розуміти, що мені скучно, що я хочу ще чимось займатися, окрім побуту, дитини, прогулянок і от цього звичайного буденного життя. Що мені хочеться ще якихось, як я це називаю, відчуття досягнення, тому що з дня в день повторюються одні й ті самі задачі, <laughs> завдання. Встати, погодувати дитину, погодувати себе, вмитись, піти гуляти, прийти, вкласти, пообідати, наготувати, прибрати, попрати. І з дня в день це все повторюється, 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 і, типу, пройшло тиждень, місяць, а, типу, а чого я досягла? Ну, не в розумінні досягла, я не женуся за досягненнями і всяким там успіхом, а ну, хочеться мати оцю сатисфакцію від того, що я щось, якісь галочки, типу, зробила. Я знаю, що мені бракує от саме таких речей, типу, придумала задачу, виконала, але не у вигляді приготувати борщ, а у вигляді щось для себе. Тому повертаюся наразі в YouTube, хочу щось знімати, і я зараз маю купу, купу, купу контенту, тем, про що знімати. Тим більше це друга вагітність. Я вже маю досвід першої, тобто я можу робити якісь порівняння першої і другої вагітності, я можу потрошки знімати якісь теми як до підготовки до малюка. Хоча сама по відчуттях зараз розумію, що це так давно було. Я народила Юрчика в травні 23-го року, йому скоро 2 роки. І ніби всього лише 2 роки тому, але стільки всього вже і забулося, але я розумію, що тільки якби з'явиться маляточко, воно і згадається. Наразі розумію, що вже можу збирати якісь шмотки маленькі дитячі, тому що старшого я все продала, все, що там до півроку в мене продалося дуже швидко, бо я казала, та не скоро, що буде друга дитина, не скоро, не скоро. Але так той час пролетів, ну бо раніше 2 роки це здавалось не скоро. А зараз з дитиною 2 роки це тако пиу, і нема. І я розумію, на що я то все попродавала, <laughs> хто мене просив. Тому зараз вже все збираю, всі речі старшого лишаю. Не знаємо, хто буде, хлопчик чи дівчинка, побачимо, типу, тут розберемося. Але я дуже багато нейтральних речей в більшості купляю. Ну, таких середньо-нейтральних, звісно, є машинки на одязі, але чекаємо, дивимося, будемо бачити. Вагітність планована, очікувана, тобто це не о Боже, я виявляється вагітна, але трошки так, тому що ну, думала, добре, ми починаємо цей шлях, ми готові до другої дитини, але я не думала, що воно вийде з першого разу. Ну, от, взагалі. <laughs> Тому що до першої вагітності ми йшли 9 місяців, здається.
Ну і я собі думала, ну там все одно пару місяців мусить пройти десь, наприклад, до того, щоб побачити результат тої вагітності, що я вагітна. А тут так склалося, що я точно розумію, що це ледь не з першого разу, тому що так обставини склалися, що ми такі добре вирішили, що будемо йти по другу дитину, а потім нас навалилась купа справ, і нам було не до того. Просто не до того, досить там довгий період. І тут в якийсь момент я розумію, що зі мною щось відбувається, я роблю тест і розумію, що я вагітна. І це виходить майже там з першого разу. Я така, ого, я думала, це лише в фільмах так буває. І ну, розказую, знаєте, в тих випадках, коли не треба, а коли треба, воно завжди більш по-інакшому. Але буває і так. Тому от такі радісні новини. Якось і страшно, тому що двохрічку маю Юрчика, тобто на час, коли будуть пологи, з'явиться друга дитинка, дай Боже, все буде гаразд. Йому буде 2,6, так, по ідеї 2,6. Ну, одним словом, півтора, два, ой Боже, 2,6, 2,5, тобто 2,5 роки. Тому кажуть, що буде фізично складно. Сама розумію, тому що ця дитинка ще маленька, ну, старший син він ще малий, і маляточко появиться. Побачимо, як буде. Якщо ви маєте маленьку різницю в віці дітей, якщо у вас двоє дітей, у вас там різниця 2,5, напишіть, як це було, чи як це є зараз, якщо ви зараз теж вдруге вагітні, наприклад, і у вас ще старша дитинка не дуже велика. Пишіть, пишіть, давайтеся чути, тому що дуже хочеться мати якесь оце оточення підтримки, розуміння людей, які знають, про що я говорю, в що в'язуюся. А якщо ви просто вперше вагітні, то підписуйтеся і дивіться, що буде далі, тому що я буду ділитися вже своїм набутим досвідом після першої вагітності, як це було, і зараз, наприклад, до порівняння з другою вагітністю, тому що наразі, хоч це пройшло лише 13 тижнів, але вони кардинально різні, що перша, що друга вагітність, що по самопочуттю, що по обставинах. Тому що коли ти першу дитину вагітна першою, це тебе цікаво ж тільки ти, а коли ти вагітна другою, ти маєш за тою першою доглядати. Тому це, ну, це по-інакшому зовсім. Рада буду бачити вас в коментарях. Ставте вподобайки під цим відео, щоб більше людей могли побачити, які шукають таку тему. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!